Вправа 999. Чи можна скласти просте трицифрове число, усі цифри в якому різні, із цифр? Ну що ж, стартуємо, дивимося. В першому завданні у нас є цифри 2, 4, 8. Якщо ми будемо складати трицифрове число, і в нас є тільки цифри 2, 4 і 8, то обов'язково це число буде закінчуватися або на 2, або на 4, або на 8. Тобто це число буде парним, і воно буде обов'язково ділитися на 2 у будь-якому випадку, і ніколи воно не буде простим. Тобто зробити це неможливо. Отже, записуємо тоді, оскільки таке число обов'язково буде закінчуватись або цифрою 2, або 4, або 8, то воно буде парним, тобто число у нас буде парним і буде ділитись на 2. Ну і записуємо тоді. Ми можемо сказати, що зробити це неможливо. Отже, скласти з них просте число неможливо. Тобто виходить, що з цифр 2, 4 і 8, як би ми їх не складали, ніколи не складеш просте число. Переходимо до другого завдання. А що ж, якщо у нас будуть цифри 5, 6 і 7?
В даному випадку давайте порахуємо суму цифр. Як ми їх не переставляли місцями, в сумі у нас все одно буде 5 плюс 6, це 11 плюс 7 – 18. А це число, сума цифр у нас ділиться і на 9, і на 3. То говорить це про те, що якби ми не переставляли ці цифри, обов'язково число у нас буде ділитися і на 9, і на 3. Тобто це число ніколи не буде простим. Записуємо тоді. Пишемо, оскільки сума цифр числа, пишемо 5 плюс 6 плюс 7, і це буде дорівнювати 18. Записуємо кратне число. Ну, давайте запишемо 9. То в будь-якому разі числа будуть ділитись на 9 і будуть складеними. Ну і записуємо, отже, скласти з них просте число неможливо. Добре. Ну а тепер переходимо до третього завдання. А якщо у нас будуть цифри 0, 4 і 5, якби ми їх не ставили, яка цифра б у нас не була в кінці, чи 0, чи 4, чи 5, якщо буде 0, то вона буде ділитися або на 10, або на 5. Якщо 5, вона буде ділитися на 5. Якщо 4, то буде ділитися на 2. Тобто в будь-якому випадку у нас буде ще якийсь дільник. І, тобто в будь-якому випадку це число буде складеним, не буде простим. Тобто зробити це і в третьому випадку неможливо. Записуємо тоді, оскільки таке число буде закінчуватись або цифрою 0, або 4, або 5, то і саме число буде ділитись або на 10, це коли 0, або на 2, коли закінчується 4, або на 5, коли закінчується 5. Так, тобто в будь-якому випадку число буде складеним. Буде складеним. Ну і записуємо. Отже, скласти з них просте число неможливо. Є. Ну що ж, виходить, що в жодному випадку ми ніколи не отримаємо простих чисел ні в першому, ні в другому, ні в третьому. Записуємо тоді відповідь, пишемо відповідь. Ну і в першому запитують, чи можна скласти. Запишемо тоді так. Ні, ну або не можна. В другому пишемо так само не можна. І в третьому так само пишемо не можна. Ну що ж, ось таке завдання на ознаки подільності, а також на прості і складені числа. На цьому вправу завершено.